Ісус з Назарету, том 1, розділ 2, народження Дівою, міф чи історична правда. Наостанок ми повинні запитати з усією серйозністю, чи те, що нам розповідають євангелісти Матвій і Лука по-різному і від різних передань про спричинене духом зачаття Ісуса Діви Марії, є історичністю дійсністю, реальністю історичної події, чи це побожна легенда, яка у свій спосіб хоче висловити, витлумачити таїнство Ісуса. Перш за все, починаючи від Едуардо Нарудена і Мартіна Дібеуліса, намагалися вивести розповідь про народження Діви Ісуса із релігійно-історичних подій, нібито знайшли багато подібного в історіях про зачаття народження єгипетських фараонів. Інші споріднені уявлення містяться в ранньому юдействі, знову ж таки в Єгипті, Філоні Олександрійського. Обидва роди уявляють взагалі-то дуже різняться між собою. Зображення божественного зачаття фараонів, при якому божество тілесно наблизилося до матері, свідчить нарешті про богословську легітимізацію культу правителя, про політичне богослов'я, яке хоче перемістити правителя у сферу божественної, таким чином легалізувати його божественну претензію. А ось у Філона зображенням зачаття синів правителів з божественного сімені має навпаки алегоричний характер. Жінки патріархів стали алегоріями і доброчесності, будучи такі, вони завагітніли від Бога і народжують своїм чоловікам втілення через доброчесності. Важко визначити, що далеко за рамками алегорії тлумачилося це. При детальному читанні стає очевидним, що ні в одному, ні в іншому випадку немає справжніх паралелей з історією про народження Діви Ісуса. Це саме стосується текстів із грецько-римської царини, які проводили як поганські прообрази історії про зачаття Ісуса від Святого Духа, зв'язок Зевса з Алкмеєю, від якого народився Геракл, Зевса і Дана, від якого народився Персей. Різниця уявлених настільки глибинна, що насправді не можна говорити про жодні паралелі. У повідомленнях Євангелія постійно збереглася єдність у своєму роді Бога, безконечна різниця між Богом і створінням. Немає ніякого змішання, ніякого напівбога, єдиного Боже творче слово, історія нове. Ісус, який народився від Діви Марії, є цілком людиною, цілком Богом, а те й інше без змішування і нероздільно, як це уточнив Халкідонський символ, вірив в 451 році. Розповіді в Євангеліях від Матея і від Луки не є продовженням міфів. Згідно зі своєю основною концепцією, вони відповідно до біблійної традиції є переданням, що відображають події, які відбулися. Те, що Йоахим Гнілка з Герхардом Делінгом формулював такі як питання, я хотів розглянути як єдине справжнє пояснення з цих розповідей, якщо таємниця народження Ісуса заднім числом поставлена на початку Євангелія, чи то з цього великою мірою не впливає те, що таємниця була відома. Її лише не хотіли нівелювати Пустими розмовами зробити просто реальним подією. Мені видається нормальним, що таємниця стала відома лише після смерті Марії і могла війти в загальну традицію християнства, яка перебувала у стадії становлення. Тепер це могло бути долучено до розвитку христологічного вчення і пов'язано з визнанням Ісуса як Христа, тобто Сина Божого. Але не так, що ідеї розвивають історію, проробляють ідеї на факт, а навпаки, те, що відбулося, факт, який став відомий, добре обдумують і шукають його зрозуміння. І цілої постаті Ісуса світло впало в подію, і навпаки від події глибше розуміється логіка Бога. Таємниці початку освітили наступні події, навпаки, віра в Христа, що вже розвинулася, допомогла розуміти початок його змістовність. Можливо, в цьому місці доречно навести текст, який спонукав до роздумів західне християнство з перших віків як передчуття таємниці народження Діви. Маю на увазі четверту еклогу Вергілія у його поетичному циклі «Буколіки», перші вірші, яка з'явилася десь за 40 років до народження Христа. Серед подібних поезій про принади сільського життя раптом звучить зовсім інша тема, проголошується народження нового, великого порядку світу непорочного ab intergo iam redit in virgo, знову повертається діва. Нове покоління сходить до високого неба і народиться діти, яким закінчиться залізне покоління. Що тут провіщено, хто ця діва, хто це дитя, про яке йдеться, і тут теж подібне, як Ісус. Вчені намагаються історично ідентифікувати сказане, але їм це не вдалося. То що сказано? Рамку уявлення про ціле постуть античної картини світу. На задньому плані вчення про кругообіг еонів і про владу долі. Але ці старі уявлення містили свіжу актуальність через очікування того, що зараз може наступити година великих змін еонів, що досі було лише далекою схемою, стає раптом сучасністю у століття Августа після всіх потрясінь війною і громадянською війною країну, яка йде хвиля надії. Ось тепер мусить нарешті розпочатися великий період миру, який світопорядок. До цього настрою очікування новизни належить також постать діви, образ чистого нетлінного початку, інтергум, і до цього належить очікування хлоп'яти, божественного паростка, Deum subolis. Тут можна, мабуть, сказати, що постать діви і божественного хлоп'ятки якимось чином належать до прообразів людської надії, які виявилися в миті кризи і очікування, та при цьому не споглядалися конкретних постатей. Повернімося назад до біблійних розповідей про народження Ісуса з Діви Марії, яка зачала дитину від Святого Духа. Чи це є істиною, чи, можливо, архетипічні уявлення були перенесені на постаті Ісуса і його матері. Хто читає біблійні розповіді, порівняє їх із спорідненим переданням, про які щойно йшлося, той вже побачить глибинні різниці, не лише порівняння з єгипетським уявленням, про які ми говорили, але які мріє про надію, з якою ми зустрічаємось у Вергілії, веде нас у цілком інші світи. У Євангеліях Матея і Луки ми не знаходимо відомості про космічну зміну, про фізичний контакт між Богом і людиною, нам розказано цілком просту і саме тому вражаючу величну історію. Цей послух Марії відчиняє двері Богові. Боже Слово, його дух зачав у ній дитину. Він робить це через Двері і послуху. Так Ісус є новим Адамом, новим початком у інтергу із діви, яка цілковито розпорядження волі Бога. Так відбувається сотворення нового, все ж яке пов'язується довільно так, людини Марії. Можливо, можна сказати, що тихі неясні мрії людства про новий початок стали дійсністю цій події, а в дійсності якої він міг створити лише Бог. Чи то є правдою, що те ми говоримо в молитві вірою, я вірую в Ісуса Христа, єдинородного Сина Божого, нашого Господа, зачатого від Святого Духа, народженого Дівою Марією. Розповідь звучить без застережень. Так, Карл Барт звертав увагу на те, що в історії Ісуса є два моменти, де Боже діяння безпосередньо втручається в матеріальний світ, народження від Діви і воскресіння з гробу, в якому Ісус не залишився і не затлів. Ці обидва моменти є викликом для сучасного духу. Бог сміє діяти в деяких думках і духовному, але не матеріальному. Це заважає, це його не стосується, але саме йдеться про те, що Бог є Богом і присутній не лише в ідеях. Отож, в обидвох моментах йдеться про божественну самого Бога, про питання, що йому належить також матерія. Звичайно, Богу не можна приписувати нічого беззмістовного, незрозумілого чи такого, що суперечить його сотворенню. Але тут не йдеться про нерозумне чи суперечливе, а якраз про позитивну і про творчу владу Бога, яка охоплює все буття. Отже, ці два моменти народження Діви і дійсно воскресіння з гробу є пробними каменем віри. Якщо Бог не має влади також над матерією, тоді він не є Богом. Але він має цю владу і зачаття та воскресіння Ісуса Христа він відкривав нове створіння. Так він, як Творець, є також нашим Спасителем. Через це зачаття і народження Ісуса Дівою Марії є основоположним елементом нашої віри і світловим сигналом надії. Розділ 3. Народження Ісуса в Віфлеємі. Історичний та богословський контекст у розповіді про народження Ісуса. Євангелія від Луки. Так тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Цими словами Лука розпочинає свою розповідь про народження Ісуса і пояснює, чому це сталося у Віфлеємі. Перепис населення задля з'ясування суму податків, його підвищення став причиною того, що Йосип з законною дружиною Марії, яка очікує народження дитини, перебирається з Назарету в Віфлеєм. Подія народження Ісуса в місті Давидом поміщена в рамках великої світової історії. Навіть якщо кесар нічого не знає, то це, що ці маленькі люди з його вини в важку годину перебувають в дорозі, і так ніби випадково дитя Ісус народжується в провіщеному місці. Для Луки зв'язок зі світовою історією є важливим. Перше, вся земля ойкумена охоплена в її цілості. Перше є царство і уряд, що охоплюють всю землю. Перше є великий простір миру, де зібрані блага всіх, вони можуть бути поставлені на службу цілому. Лише в цей момент, коли на широкому просторі постає правова і майнова спільнота, універсальна мова уможливила культурній спільноті, розуміння мислення у справах, і світ може війти в універсальне місія спасіння. Універсальний носій спасіння – це справді повнота часу. Але зв'язок між Ісусом і кесарем Августом є глибшим. Август хотів бути не лише одним із правителів, які були Відбудуть після цього напис із Прієна, датований 9 роком до Христа, дає нам змогу розуміти, як він хотів, щоб його бачили і розуміли. Там наголошується, що день народження кесаря надав світові цілком іншого вигляду. Світ загинув би, якби не в тому тепер народженому засяяло вселенське щастя. Провидіння, яке панує над усіма життям, наповнило цього чоловіка для блага людей такими дарами, що послали його нам і прийдешнім поколінням, його спасіння. Сотер. Народження Бога зродило пов'язані з ним благовісті, від його народження має розпочатися нове літочислення. Із такого тексту стає зрозуміло, Августа розглядали не лише як політик, але й як богословську постать, хоча існуюча, як і в нас поділу політики і релігії, з політики і богослов'я в античному світі все не існувало. Римський сенат уже в 27 році перед Христом, 3 роки, як Август зійшов на трон, надавав йому титул Августус Сабатос, гідний поклоніння. У писанні Приєні він називає спасіння Спаситель Сотер. Це титул, який в літературі був наданий не тільки Зевсу, але й Епікуру, Асклепію у грецькому перекладі Старого Завіту належить єдиному Богові. Першу Августа він також має божественне звучання. Кесар пізнав до зміни світу нового часу. В четвертому еклозі Вергілія ми вже подибували надію на новий світ, очікування повернення раю. Якщо у Вергілія ми бачили за цим багато що стоїть, то відчування глутинської епохи є теж дієм, тепер все мусить змінитися. Я хотів би ще особливо акцентувати на самоусвідомлення Августа і його сучасників. Спасіння передусім понесло світу мир, він сам наказав монументально зобразити це його посланництво, якого носія миру у всі часи у вівтарі світу, залишки якого ще збереглося і сьогодні, вражаючи, очевидно, виявився універсальний мир, що його на час подарував, дозволив людям легше жити і сподіватися. Маріус Рейс пише з приводу цього поселення Антонія Власак до 3 вересня день народження кесаря, тінь сонячного годинника змістилася десь на 150 метрів, завширшки вздовж прямої лінії, несесний саме центр Ара Пасіс. Така пряма лінія веде від народження цього чоловіка до миру, і це демонструє вочевидь, що він є натос от пасем. Тіло падає від кулі, а куля одночасно, наче небесної і земної кулі, символом панування над світом, який тепер перебуває у мирі. Тут закладено другий аспект августовського самоусвідомлення, універсальність, яку Август сам у своєму світі свого життя і діяльності, так званому наполегливо спорудженому монументом Ансерану, підтвердив конкретними датами. Отже, ми знову повертаємося до перепису всіх жителів царства, який пов'язаний народження Ісуса із Назарету з кесарем Августом. Про це обкладання податком перепис населення існує велика суперечка вчених деталі, якої нам немає потреби тут вникати. Першу проблему Ще справді легко пояснити. Перепис відбувся в час царя Ірода Великого, який проте помер 4 роки до Христа. Початок нашого літочислення, встановлення дати народження Ісуса, заслуга ченця Діонісія Малого, приблизно 550 рік, який, очевидно, помилився на кілька років. Історичну дату народження Ісуса слід перенести на кілька років раніше. Великі суперечки викликають інші дві дати. За Йосифом Флавієм, якому ми передусім завдячуємо нашим знанням про юдейську історію Ісуса, перепис населення відбувся в 6 році по Христі при наміснику імператора Квіринії і привів до, бо йшлося в кінцевому підсумку про гроші, до повстання Юди Галилеянина. Крім того, Квіріній лише в час служив у сирійсько-юдейському просторі не раніше, але ці факти знову такі ж неточні. У всякому разі є непрямі докази того, що Квіріній за дорученням кесаря вже в 9 році до Христа трудився в Сирії. А дослідження деяких учених, наприклад, Алозі Штигера, в цілому все пояснюють, перепис населення за тодішніх обставин був дуже затяжним і тягнувся роками. Окрім того, він складався з двох етапів: спочатку опису власності земельних ділянок і будинків, а потім другим заходом із визначенням належних до сплати податків. Найдостовірніше, перший етап відбувався в час народження Ісуса, другий етап, що набагато більше зачепив інтереси народу, спричинив повстання. Нарешті закидають, що таке щодо збору такої інформації не було потреби кожній людині повертатися в рідне місто. Тим часом з різних джерел ми знаємо, зацікавлені особи повинні були з'явитися там, де вони мали земельну власність. З огляду на це нам слід припускати, що Йосиф із дому Давида мав у Вифлеємі майно для визначення суми податку повинен бути йти туди. Про багато подробиці можна завжди дискутувати, дуже важко розглядати у повсякденні настільки віддалено від нас і складного організму, як Римська імперія. Але сутнісний зміст подій, як описує Лука, залишається історично вирогідним. Лука, як він говорить у передмові до Євангелія, вирішив вивідати все докладно від початків. Це він, очевидно, зробив допомогою засобів, що було в його розпорядженні. Він таки стояв ближче до джерел і подій, аніж неможливо зробити ми, зважаючи на нашу історичну обізнаність. Повернімося назад до великого взаємозв'язку історичної години, в яку відбулося народження Ісуса. Лука, свідомо вказуючи на кесаря Августа і всю ойкумену, видобував водночас історичні богословські рамки подій, про які йшлося. Ісус народився в час, який можна точно визначити на початок публічної діяльності Ісуса. Лука ще раз приводить докладно і уважне датування цієї історичної години. 15 рік правління кесаря Тиверія, ще названі римські намісники того року, а також тетрархи Галилеї, Ітуреї і Трахонітіди, а також Авіліни, і до всього це первосвященники. Ісус не народився, не з'явився десь у міфі. Він належить до того точно датованого часу і географічно точно визначеного простору, універсально і конкретно не збігається. У ньому війшло у світ слово, творче начало всіх речей, вічне слово стало людиною, і до того додається контекст місця і часу. До цієї конкретної реальності прив'язана віра, навіть якщо потім через Воскресіння часові географічні рамки були зруйновані, а вихід Господа в Галилею, перейшов у віднайдену далечінь усього людства. Важливим є ще один момент. Наказ Августа про накладення податків на всіх жителів імперії привів Йосипа разом з його законною дружиною Марією в Вифлеєм, місто Давида, а також і таким чином послужив сповненню обітниці пророка Міхея, згідно з якою в цьому місці був народжений пастир Ізраїлю. Не знаючи цього, кесар спричиняється до сповнення обітниці. Історія Римської імперії та історія спасіння, яку Бог створив з Ізраїлем, проникають одне в одну. Історія Божої обраності, що досі обмежується Ізраїлем, виходить в широчінь світу, світової історії. Бог, яким є Бог Ізраїля, всіх народів виявляє себе істинним керманичем усієї історії. Визначені представники сучасної екзегези вважають, що повідомлення обидвох євангелістів Матея і Луки, за яким Ісус народився у Вифлеємі, богословським висловленням і не історичним. Насправді, вважають вони, Ісус міг народитися у Назареті. Розповідаючи про народження Ісуса в Вифлеємі, історія могла бути переписана по-богословськи згідно з обітницями, щоб таким чином могла вказати на Ісуса, як на очікуваного пастиря Ізраїлю, виходячи з місця народження. Не бачу, як цю теорію можна було обґрунтувати, оскільки про народження Ісуса ми не маємо жодних інших джерел, окрім історії дитинства від Матея і Луки. І видно, очевидно, користувалися різними переданнями, бо вони несуть у собі відбиток різних богословських поглядів, яких історичні відомості і дещо різними. Матею, очевидно, не було відомо, що як Йосиф, так і Марія спочатку жили в Назареті, тому Йосиф хоче при поверненні з Єгипту спочатку піти в Вифлеєм, і лише звістка, що син Ірода править Юдеєм, спонукає його піти в Галилею. Для Луки, навпаки, з самого початку зрозуміло, що свята родина після подій Різдва повернулася в Назарет, але обидва різні передання погоджуються в тому, що місце народження Ісуса був Вифлеєм. Якщо ми будемо дотримуватися джерело і стан зрозуміло, що Ісус народився у Вифлеємі, а виріс у Назареті.